З 2015 року в Черкасах діють низка програм соціальної підтримки захисників і захисниць та їхніх родин. Програми передбачають різні види грошових виплат цієї категорії містян та пільги на оздоровлення і харчування дітей, навчання в мистецьких школах, інші.
Найголовніше заповнити сам простір тими людьми, які розуміються, що потребують наші ветерани. Це, напевно, найголовніше, його заповнити потрібно буде ветеранами. Ми, в свою чергу, будемо, я думаю, розширювати наші програми, проробимо ревізію, щоб вони не дублювалися з державними програмами, щоб ми виключно робили свої, можливо, нові програми, які не будуть дублюватися якраз з державними різними допомогами. Ну і далі будемо рухатися, щоб розвивати якраз такі центри, які в нас є. У нас вже їх, в принципі, декілька є, починаючи від Амбросхаба, будинку ветеранів. Зараз ще відкриваємо якраз єдине вікно ветеранське у ЦНАПі наше, де виключно будуть обслуговувати тільки ветерани, будуть обслуговуватися. У нас там працівник нашого ЦНАПу Атамась, який звільнився за станом здоров'я, також перебував у гарячих точках. Буде він приймати якраз в цьому вікні працювати. Ну і будемо якраз допомагати, бо ми бачимо, що росіяни відступати не збираються, і ми також. Так що, хлопці, спасибо вам. Дякую вам за все. І сподіваємось дійсно на вашу підтримку тут по роботі, бо дійсно колектив залишився, я так скажу, залишилось, напевно, 150 всіх особового складу, 160 з них 20 чоловіки, ну, ті, які вже просто або ветерани праці, і 12 призвано, ну і 140 жінки, які залишилися. На їхніх плечах це складається зараз, оця вся робота.